Розгортанням стягу кримськотатарського народу в Миколаєві відкрилася фотовиставка «Крим – це Україна». Захід присвячено десятиріччю окупації півострова.
Ми вирішили, що це буде дуже доречно нагадати нашим миколаївцям про те, що наші військові, вони виборюють нашу перемогу і що Крим – це Україна.
В експозиції виставки представлено 31 фотороботу відомих миколаївських фотохудожників Ігоря Єрмолаєва, Дмитра Маца, Сергія Кононенка та Галини Сеннікової.
Це в Крим, узнаваємий Крим. Щоб його узнавали, це Кошка, це Алупка, це Воронцовський дворець. Такі узнаваємі місця нашого Криму.
Пані Галина на виставці «Крим – це Україна» представила 4 свої фотографії. Крим у період переходу з літа на осінь для неї найгарніший. Тому участь у виставці взяли фото Криму саме у ці моменти. Згадує, у той день, коли робилася одна з представлених фото, море було дуже бурхливим, а хмари неначе бігли по небу. Тому і захотіла увіковічити цей момент у своїй роботі.
Згадки про молодість, які там <laughs> і влюблялися, і подорожували. В общем, були найщасливіші моменти. І дуже мрію, щоб це скоріш повернулося. Я вважаю, що ми встигнемо насолодитися Кримом.
Дмитро Мац до анексії полюбляв подорожувати Кримом. Був там у різні пори року і стверджує, що завжди він чаруючий. Фото, представлені на виставці, були зроблені у січні 2014 року, перед його анексією.
Крим – це одна із перших таких от колисок, які надихають на нові фото, на подорожі, і він дуже різнобарвний.
Має теплі спогади про Крим і фотохудожник та журналіст Ігор Єрмолаєв. І дуже пишається, що саме його робота стала основною світлиною виставки, адже зображена на афіші заходу.
Дело в том, что Крым был для меня своеобразным учителем в искусстве дальних путешествий, очень непростом искусстве. Первый раз я поднялся на гору в Крыму, спустился на пещеру в Крыму, погрузился с аквалангом в Крыму, первый раз водил группу туристическую в Крыму. И даже в 1970 году в Крыму стал туристом СССР, норматив прошел. Мне очень не хватает Крыма.
Відкрилася виставка у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Директор, художній керівник Артем Свистун радо вітав відвідувачів, а актори театру розважали гостей своїми співочими номерами.
Я можу сказати, що це дійсно приємна подія в нашому театрі. Я вдячний Ольгі Криницькій, яка очолює громадську організацію «Індиго», де ми спільно робимо такі проекти. І сьогодні це знакова подія «Світла весна», весна України, весна перемоги нашої країни над ворогом. Тому і сьогодні ми стверджуємо, що Крим – це Україна. Ми обов'язково повернемось в український Крим.
Пані Валентина у Миколаєві у справах, сама проживає в Одесі, тому радіє, що вдалося відвідати виставку.
Мені дуже подобається, і тим більше, що це до війни ще було. Вони надихають. Сергія Кононенка дуже гарні світлини, дуже гарні світлини.